Пане Кирило, зараз бачимо, як Петро Порошенко підходить до мікрофону,
І тому санкції пов'язані.
Слухаємо, так.
можемо його послухати наживо.
Розпочинаємо урочистості. Слово має президент України Петро Порошенко.
Шановні воїни, дорогий український народе, поважні американські гості, чи міг я сьогодні не приїхати сюди, де найкращі з найкращих, найсміливіші з найсміливіших, найсильніші з найсильніших захищають нашу країну від агресії з боку Російської Федерації? Очевидно, що саме тут найбільш важливе місце, де ми маємо вітати і дякувати. За кілька хвилин, годин, вся Україна, забувши на мить про проблеми, про турботи, з мріями та надією зустріне дві тисячі сімнадцятий рік.
Можливістю ж мирно відзначити це свято, як і Різдво Христове, що у нас незабаром, ми зобов'язані Збройним силам України, Національній гвардії, присутнім тут прикордонникам, Службі безпеки України, іншим силовим структурам. І сьогодні я тут, на Донеччині, в Маріуполі, для того, щоб виказати українському воїнству велику пошану і подяку від усіх наших співвітчизників, від держави і від себе особисто, не лише як від президента, як Верховного Головнокомандувача, але як від українця-громадянина, як чоловіка, сина, батька чотирьох дітей і діда двох онуків. Чому це найбільш важливо? Кілька годин тому я вже побував на передовій. Зустрівся бійцями, морпехами тридцять шостої бригади морської піхоти, які несуть свою нелегку службу зараз, в ці години, під Широкіно. Вітаючи з Новим роком всіх тут присутніх мешканців Маріуполя, цілу Україну і весь Донбас, як її невід'ємну частину, хотів би з особливо теплими словами звернутися до тих, хто по той бік тимчасової лінії розмежування, але душою і серцем з Україною. Дорогі наші співвітчизники, Українська окупація тімчасова. Ми обов'язково об'єднаємося. Україна єдина, і ми єдині. Слава Україні! І з Новим роком вас! Звідси, з Донбасу!
До слова запрошується секретар, сенатор Сполучених Штатів Америки Джон Маккейн.
Thank you, Mister President.
Дуже дякую, пане президенте.
Thank you, dear Ukrainian friends, especially those who are serving in uniform, away, away from their homes and their families, serving this nation.
Дякую. Дуже дякую, українські друзі, українські солдати, які зараз несуть службу далеко від своїх домівок.